Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми починаємо розглядати можливості Zoom. І сьогодні ми починаємо якби з зовнішнього вигляду і основних налаштувань, які можна робити, а можна, в принципі, і не робити, тому що більшість налаштувань вже зроблені непогано. Значить, я вважаю, що ви вже зайшли в свій обліковий запис Zoom, так, тоді з'явиться ваша або фотографія, якщо ви ставили, або якісь літери вашого ім'я і прізвища. Тобто в нас вже Zoom готовий для роботи. І перше, що потрібно розуміти, що він має декілька вікон, якби, які відкриваються оцими закладочками наверху. Нас, в принципі, в основному цікавлять дві закладки. Основні – це от Home, тобто основна закладка, на якій Zoom і відкривається в перший раз. Але якщо ви вже користувалися Zoom, то, скоріш за все, у вас воно буде відкрите на закладочки Meetings, тобто конференції, і Zoom якби запам'ятовує, на якій закладці ви вийшли. Всі інші, в принципі, ну, чесно кажучи, отак, щоб сильно, сильно не потрібні, тому працюємо з двома оцими закладками. Значить, я не буду розглядати оцю нову панельку штучного інтелекту, ми будемо розглядати основні такі от базові можливості Zoom. На першій сторінці, оцей Home, тут є у нас кнопочки, які дозволяють створити миттєву конференцію, далі приєднатися до конференції, якщо нам прислали запрошення, і приєднатися не через посилання, да, а через код і пароль якби до конференції. Тут же ми можемо створити нову конференцію, яку ми проведемо пізніше. Ну і тут же ми можемо поширити свій екран комусь, але, ну, скажімо, знов-таки, це скоріше використовується для якихось приватних спілкувань, а саме от як викладачам нам потрібні от перші оці от три кнопочки. Далі, Zoom пропонує нам календар, так, і якщо ви створили якісь одиночні зустрічі свої, то ви будете бачити от здесь оці найближчі зустрічі, які ви запланували. А якщо Наприклад, ви, як я, читаєте якісь курси, і у вас є нерегулярні створення от конференції, то тут треба натиснути оцей запис Recurring Meetings, і тоді, відповідно, він видасть оці вже готові конференції, які можна запустити в будь-який момент. Так, що стосується закладки Meetings, то знов-таки тут основне це календар. Так, і якщо ви запланували конкретну зустріч, да, конкретну конференцію на якийсь день, то можна її подивитися і запустити, якщо потрібно, змінити налаштування і так далі. І знов-таки тут є оці нерегулярні конференції, але трошки по-іншому все це виглядає. Так, тепер, що стосується налаштувань. Налаштувань, я ж кажу, можна робити, можна не робити, але давайте ми на всяк випадок подивимося, які налаштування можна додати, да, або змінити. Зайти в секцію налаштувань можна двома способами. Перший — це от на закладці Home натиснути оцей значок, да, бачите, Settings, або на які завгодно закладочки у нас є оцей значок вашого запису. Так? І от коли ви на нього натиснете, то тут з'являється меню, в якому теж є оця закладочка Settings, тобто налаштування. Значить, що стосується першого пункту, це загальні налаштування. Тут ви бачите, в принципі, що налаштовано. Тут що можна додати? Якщо ви постійно працюєте з Zoom, і це ваш приватний комп'ютер, ноутбук, наприклад, і так далі, можна поставити відмітку от Start Zoom Workplace when I start Windows, тобто, коли ви будете загружати Windows, вже буде працювати Zoom, і це корисно, коли ви плануєте саме оці одиночні конференції, і тоді Zoom вас навіть поставить, да, до уваги вам, що там через 10 хвилин, чи скільки ви там вкажете йому от налаштування, да, за скільки хвилин можна, щоб він попередив вас, в 5 хвилин, 10, 15 там, і так далі. І, відповідно, він вам видасть сповіщення. Так, далі, все це досить специфічні такі налаштування. Значить, завжди показувати панель контролю, тобто інакше вона буде просто зникати. Показувати таймери, да, щоб ви знали, скільки проводиться конференція.
Так, із цікавого, автоматично підключати мікрофон. Ну, мається на увазі не вмикати мікрофон, да, а підключати звукові пристрої. А іначе Zoom кожен раз буде вас запитувати, треба це робити чи не робити. Ну, це автоматично оновлювати, в принципі, корисна річ. Тут як буде виглядати Zoom? Мені зручніше, коли він виглядає отак от темно, бо в такому вигляді він, ну, для мене занадто якби яскравий, але це якби на ваш смак, як кажуть. Можна додатково змінювати якісь там кольори. Так, ну, анімації різні. Ну, коротше, тут багато чого налаштовувати не треба. Що стосується відео, це значно якби важливіша закладка, бо якщо ви правильно не налаштуєте, то відповідно вас не побачить вашу камеру. Якщо ви себе побачили, так, то відповідно камера у вас працює. Якщо ви не побачили, відповідно, отут треба відкрити оце налаштування і подивитися. Якщо там є якась ще камера, спробуйте підключити її. Якщо іншої камери немає, ну, треба шукати, мабуть, перевстановити драйвер для відеокамери, тобто тут вже потрібна, мабуть, і допомога спеціаліста. Оці дві помітки, да, Original Ratio і HD, тобто, ну, висока якість, дозволяє покращити картинку. Оце налаштування я не рекомендую ставити Mirror My Video. Що це означає? Ну от зараз я підіймаю ліву руку, та, і бачите, на екрані вона справа. Не всім зручно, да, от коли треба щось показати, орієнтуватися, бо на екрані воно не з тої боку, якою ми відчуваємо. Тому деякі роблять от таким чином, і дійсно рухатись, дивлячись на себе, так значно простіше. Але якщо ви час від часу показуєте якісь тексти, от подивіться, що буде, тобто ваші тексти, вони будуть зеркально відображені, і студентам, да, буде незручно, тому, відповідно, краще Вимкнути оце налаштування, і тоді всі, хто вас бачить, зможуть прочитати все, що ви їм показуєте. Тут прості такі налаштування: завжди показувати імена учасників, тобто, ну, студентів, можна сказати. Далі корисна, з моєї <laughs> точки зору, налаштування вимкнути відео, коли ви починаєте конференцію, бо я, наприклад, запускаю конференцію, але я щось умащую, щось підготовлюю, і поки студенти збираються, камера вимкнена, і потім я її вручну вмикаю. Далі, оце, ну, налаштування за бажанням, тобто кожен раз Zoom буде вам намагатися показувати ваше налаштування аудіо і відео. Так, ну і в принципі тут досить, більше нічого змінювати не будемо. Аудіо дуже тож важливий момент. Значить, треба подивитися ще, що працюють ваші колонки або ваші навушники. Так, для цього ви можете натиснути Test Speaker. Так, ну, в даному випадку в мене стоять навушники, так, тому ви не почуєте, що тут відбувається, але я знаю, що воно працює. Так, далі, що стосується мікрофона, теж це, мабуть, більш важливо. Да? Значить, подивіться, я розмовляю і постійно цей рівень, input level, він постійно рухається. Тобто це означає, що мікрофон працює. Якщо у вас такої картини ви не бачите, то треба знов-таки відкрити тут список і подивитися, от є в мене USB-мікрофон, який в камеру вмонтований, мається на увазі веб-камеру, і окремий мікрофон, який я використовую, ну, кращої якості для звуку. Тобто поміняти мікрофон і подивитися, чи все працює нормально. Отут корисна така галочка автоматично підлаштовувати чутливість мікрофону, але в деяких випадках, ну, можна її зняти і вручну налаштувати, збільшити чутливість, зменшити чутливість, якщо є якісь проблеми зі звуком. Коли ми сидимо в кімнаті, щось розповідаємо, то, ну, не так часто буває ідеальна тиша біля нас, як щось біля нас відбувається, як мінімум комп'ютер жужжить. Так от, у Zoom є автоматичне очищення звуку, і в принципі тут от авто нас Влаштовує в більшості випадків. Всі інші налаштування, да, от для музикантів є, бо там чистота звуку саме музикального, да, от інструментів, там, голосу і так далі, там важливі. На лекціях можна залишити отут автоматичне очищення звуку. Так, далі. От, знов таки, ми казали про відео, що воно буде перевіряти при вході. От, якщо автоматично підключати звуковий пристрій, то нас буде менше щось питати. Ну і те ж саме, як про відео, заглушити мій мікрофон, тобто ваш мікрофон як лектора, коли ви починаєте конференцію. Знов таки, поки ви тут влаштовуєтесь перед комп'ютером, не потрібно, щоб хтось чув, що ви тут робите, розмовляєте і так далі. Ну і третє налаштування, коли у вас вимкнений звук, ну, наприклад, студент вам відповідає, да, показує презентацію, неважливо. Для того, щоб не заважати, ви можете вимкнути свій мікрофон, але коли вам треба вставити, як то кажуть, свої 5 копійок, ви не обов'язково повинні тягнутися до увімкнення свого мікрофона, ви можете натиснути на клавіатурі клавішу пробілу і, відповідно, поки ви будете її тримати, ви можете сказати пару слів, відпустити, і коли ви відпустите, мікрофон знову вимкнеться. Ще з корисного, ну давайте подивимося на Backgrounds і Effects. І за замовчуванням, відповідно, нічого не відбувається, але ж я спеціально сиджу на фоні зеленого екрану. От, на жаль, освітлення в мене не ідеально, тому ви бачите, ну, трошки градієнт такий є від темного <laughs> до світлого, і це не обов'язково зелений екран. Це можуть бути однотонні шпалери, і, ну, не знаю, шафа якась і так далі. Але головне, щоб воно мало контрастний такий от вигляд у порівнянні з вашим одягом. Тобто, якщо б я сидів в зеленій якійсь там футболці, то це б виглядало б не дуже добре. А коли одяг контрастний по кольору з фоном, то, відповідно, це буду працювати. Я маю на увазі, можна поставити віртуальний задній план. Zoom пропонує три варіанти. Зараз вже є, бачите, можливість згенерувати свій за допомогою штучного інтелекту, але я покажу просто на прикладі готових цих екранів, як вони виглядають, да, там в траві, в космосі, десь там і так далі. Ну, на жаль, в мене не ідеальне освітлення, ще раз повторю, тому Не справляється, да, він <laughs> комп'ютер, і залишаються от такі от плями. Можна загрузити свій фон. От в мене є стандартний фон університетський, скажімо так, який я і використовую на своїх заняттях. Ну і, в принципі, з налаштуваннями можна закінчити. Єдине, що я хотів додати, що не всі розуміють, як поміняти мову от, інтерфейсу. Так, Zoom може загрузитися не в тій мові, яка вам зручна. І отут в цих налаштуваннях ви не знайдете налаштування мови інтерфейсу. Ну, от розробники сховали його таким от чином, тобто вам потрібно зайти у цей трей так званий. Отут є значок, який скриває значки деякі. Натискаємо, і отут є оцей самий Zoom. Треба натиснути на нього правою кнопкою миші, і тут ми побачимо такий пункт Switch Language, де представлені всі мови, які підтримує Zoom. Ну, на жаль, бачите, поки що української мови немає. Після того, як ви обираєте мову, Zoom перезагрузиться і інтерфейс переведеться вже на іншу мову. На цьому ми закінчуємо. Ну, до наступної зустрічі.